Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Все офіційно з першого липня в розетках не буде двісті двадцять вольт. двісті двадцять вольт відміняється. Переходимо на європейські стандарти, і тепер там буде більша напруга. І саме основне питання моїх глядачів, коли я зробив про це коротке відео, а що буде з гаджетами, що буде з нашими телефонами, зарядками, чайниками електро, ну і телевізорами, холодильниками і іншими гаджетами. Як вони до цього віднесуться? І є два варіанти. Одним буде нормально, а іншим не дуже. Давайте я розповім вам, як то буде відбуватися, які стандарти прийняли. Комісія НКРЕКП, до речі, це вже затвердила. І з першого липня перехід відбудеться сто відсотків, тому що куди ми йдемо? В Європу. Які стандарти нам потрібні? Європейські. Які в нас пенсії залишаються? Українські. Дуже хотілося, щоб ще стандарти європейських пенсій в нас були включені, але поки що лише розбираємося з тою пенсійною реформою. До речі, перше липня принесе не тільки такі зміни, буде і планують, вірніше, що буде, бо я так вже, знаєте, голосно кажу, але не буду забігати наперед, бо може в них там статися все, що завгодно. Планують, що буде пенсійна реформа і буде запущена базова соціальна допомога, з якою я зараз розбираюся. Тож, зміни з першого липня в розетках, які зачіплять кожного українця, бо всі ми користуємося електроприладами, до... всі. Ми від них вже, як то кажеться, залежні. І це дуже погано, звісно, але тим не менше такі реалії життя. Як наші прилади відреагують на ці зміни, які будуть зміни, розбираємося. З першого липня, згідно постанови комісії НКРЕКП, змінюється стандарт електроенергії в Україні. Е, тепер замість двохсот двадцяти буде двісті тридцять вольт. І вимоги до виконання цього вольтажу плюс-мінус десять відсотків, тобто допустимі допуски, так, максимальні. І отут цих плюс-мінус десять відсотків зіграє дуже важливу роль, тому що максимум в розетках цілком законно може підніматися до двохсот п'ятдесяти трьох вольт. Навіщо це зробили і як то буде відбуватись, розбираємося по порядочку. Зробили це для того, щоб об'єднати нашу систему з європейською. Да? Ми вже з'єднані, якоби, но електроенергія переробляється на вході і на виході, щоб відповідати стандартам, тобто пропускається через трансформатори. Хочуть минути цю складову і пускати напряму.
Плюс кажуть, що це сильно вплине на те, що буде менше втрат. Менше втрат при передачі в кабелях, тому що більший вольтаж, відповідно, ну, втрат завжди менше, тому і не використовують там дванадцять вольт, сто десять вольт, а намагаються якомога вищий вольтаж, тому що це типу легше передається. Ну, втрат менше – це хорошо, але якщо втрат менше, то там можна і знизити ціну на електроенергію, тому що, ну, передача стає, грубо кажучи, дешевшою. Да? Якщо там втрат менше на п'ять, на десять відсотків, то знизьте це в ціні. До речі, хочу вам дещо показати. Давайте таку одну секундочку про провода. Якщо буде видно, о, гляньте, от на той стовп, да, за вікном, на ньому навішано триста проводів. Я не впевнений, що хтось знає навіть, куди ті всі йдуть. І грубі, і тоненькі, і всякі різні. І от вам втрати. Все накручено, отак зверчено. А якщо подивитись в селах, то ситуація ще гірша. Так? Там взагалі е, буває, ті провода провисають, один до одного дотуляється. Но мова не про те, а мова про стандарти, як то буде впливати. Тож, поїхали, як буде впливати, наприклад, на телефон. І на яку техніку буде впливати найбільше. Відкриваємо телефон. До речі, дуже багато питають в коментарях: Саш, ви просто підписатись, що це таке, як це зробити і навіщо то взагалі. Ну, дивіться, ось канал, да, який ви зараз дивитесь, Народна Думка. Давайте підійду ближче. Бачимо, один мільйон двадцять два пише, да, там, ну, там вже двадцять п'ять підписників, один мільйон двісті двадцять тисяч. Вже підписались на канал і постійно слідкуємо. Заходимо на якесь відео. Бачимо, тут є кнопочка «Підписатися». Натискаємо її. Бачимо, з'явився дзвіночок. Натискаємо ще раз і беремо усі. Пише, ви ввімкнули всі сповіщення. Що це дає? В результаті це ні до чого не зобов'язує від слова взагалі, але дає вам чудовий пріоритет в плані того, що як тільки в мене виходить на каналі якесь корисне для вас відео, YouTube відразу вас сповіщає, що те відео вийшло і ви його не пропустите. Тож, зробіть таку процедуру, дві секунди вашого часу, долучайтеся до мільйонної аудиторії Народної думки, а ми поїхали розбиратись далі. Техніка. Беремо техніку і читаємо. Тут написані вимоги до електроенергії. Е, і зазвичай пишеться input, тобто вхідна напруга. Вхідна напруга в діапазоні двісті двадцять — двісті сорок вольт.
Таким чином можна зрозуміти, що двісті тридцять входить в цю норму. Чому виробники роблять в цьому діапазоні двісті двадцять — двісті сорок вольт? Щоб можна було цю техніку продавати скрізь. І на українському ринку, і на пострадянському ринку, там Росія, Білорусія, Казахстан, на жаль, також туди ж ця техніка все йде. Там двісті двадцять, в Європі двісті тридцять. От вони і зробили межу від двохсот двадцяти до двохсот сорока вольт. Беремо зарядний пристрій, ним користуються кожен день всі підписники, тому що дивляться і телефон розряджається. Так, інпут в нас тут від ста до двохсот сорока вольт. Тобто взагалі навіть від ста. Тобто він підходить навіть на ті е, країни, де сто десять вольт, так як в Америці, да, там менший вольтаж в розетках. Таким чином, бачимо, що йому нічого не загрожує, бо він, вони пристосовані. Далі йдемо. Зарядний блок від, е, в мене випадку від ноутбука, але він точно такий і в телевізорі, і всіх інших пристроях, тому що вони по своїй роботі дуже схожі. І читаємо у нас input сто двісті сорок вольт. Тобто бачимо, всі прилади будуть працювати при такій напрузі нормальні, нормально. Але ті прилади більш старіші не розраховані на таку напругу. Мова йде не про прилади ще радянські, да, оті лампові телевізори, бо тим байдуже, тих куди не під'єднай, вони будуть працювати. Я вам скажу чесно, в мене на дворі стояв телевізор під відкритим дощом років п'ять. Приїхала людина, каже, давай я в тебе його заберу за сто гривень. Ну, вони на щось його скупляють. Кажу, забирай. Він каже, а можна його вмикнути? Я кажу, а на що? Він вже п'ять років під дощом, він щось буде з ним. Вмикаємо, а він працює. Ото техніка була, ото робили, на совість, як то кажеться, да? Намочи зараз оцей гаджет, плюнь на нього, і він вже перестане робити. А там взагалі байдуже. Но мова йде про прилади дев'яностих, двохтисячних років, які вироблялись спеціально для пострадянського ринку, в яких діапазон напруги двісті двадцять і допустимі норми від ста дев'яноста восьми до двохсот сорока двох. А споминаємо те, що я казав дві хвилини назад, що допустимі норми будуть двісті сім — двісті п'ятдесят три вольта, а там допустимі до двохсот сорока двох. А в розетці може бути двісті п'ятдесят три. До речі, ви писали дуже багато в коментарях, дякую за ваш зворотній відгук, що вже пише і двісті п'ятдесят, і двісті шістдесят. Ну, відколи почалися ці перебої, то, звісно, дуже скаче цей струм. А є випадки, коли в селах виключають холодильники, бо не вистачає току, не доходить нормальний ток і дуже мала напруга, там і сто вісімдесят вольт може бути, і він просто відмовляється нормально працювати, і для того, щоб не згоріла техніка, її просто виключають. Я б радив поставити відсікач перед входом в будинок, тобто там, де лічильник, там, де стоять пробки або автомати, є відсікачі, вони доволі недорогі, але вони вимикаються, коли напруга вища якихось заданих норм або нижче. Сам особисто таким користуюсь, буду робити наступне відео про подання показників біля лічильника свого вдома. Обов'язково вам покажу, що за приблуда, як нею користуватись, і з інтернету покажу ціни, вона доволі таки недорога. І якщо врахувати ту техніку, яка може згоріти, то дуже вигідно. Ну, це ми відходимо від теми, а по темі, що старі прилади, старі телевізори дев'яностих, двохтисячних років, холодильники. От якщо буде двісті п'ятдесят три, то для них то вже трішки критично. Навіть не трішки, навіть фахівці пишуть, що сильно. Чому сильно критично? Тому що це перевищує їхній верхній ліміт допустимих норм. І тоді можуть грітися, перегріватися, неправильно працювати і в найгіршому випадку, якщо буде сильне перевантаження мережі, навіть згоріти. Отака от ситуація. Но це лише з такими найстарішими приладами, да, які були розраховані от саме на двісті двадцять з допустимою межею в двісті сорок два. І якщо в розетці буде більше, ніж двісті п'ятдесят. В всіх інших випадках, якщо в розетці буде чітко по стандарту двісті тридцять, то ніяких проблем не буде взагалі. І вся техніка буде працювати нормально. Чи вдасться на цьому зекономити на електроенергії? Ну, дивіться, крім сили струму, ще є показники напруги, да, і е, показники вживання електроенергії. І от е, з збільшенням напруги, да, то е, не зменшується споживання. Тобто чайнику треба стільки саме електроенергії, щоб закип'ятити ту воду. Але якщо брати, наприклад, чайник, то при більшій напрузі він то зробить трішечки швидше, але при тому всьому менше не спожиє. І єдине, що зменшується споживання, це витрати на передачу електроенергії. Тобто це, ну, не для людей, а для тих, хто цю електроенергію передає, і виходить, що в них знизяться витрати, бо буде менше потерь. Менше потерь, це всі давно-давним знають, хто трішки інтересується фізикою. Чи будуть безпечні розетки, бо вже кажуть, що в кого стара проводка, міняйте. В більшості випадків люди навіть не відчують цього. І розетки як були, так і будуть. І навпаки, чим більша напруга в розетках, тим тонші провідники можна використовувати. Тобто, якщо була б дванадцять вольт чи сто десять, треба були б такі, як палець. Якщо двісті двадцять, то вже можна там з січенням, да, два і п'ять використовувати. Ну, це вже більше ми вникаємо туди в основи. Но якщо всунути пальчик в розетку, не дай Боже, то вдарить сильніше. І за цим уважно слідкуйте, особливо за маленькими дітками, в кого розетки низько, да, пам'ятаємо, колись були розетки, от на такій висоті, щоб дитина не могла достати і так якось було зручно користуватись. Зараз вже мода пішла, всі розетки біля полу, типу, щоб приніс чайник і вімкнув, да, ні на який стульчик його не ставити. Ну, як зручніше, не зрозуміло, що туди втикнути, що туди. Але дітям тепер достати набагато легше і всунути свого пальчика, тому за цим контролюйте. В мене, наприклад, всі розетки позакриті заглушечками. Заглушечки в Аврорі коштують по дві гривні. Накупив тридцять штук, всі розетки позакривав, щоб, не дай Боже, не сталося біди, коли ти десь на дві хвилини відлучився. Тож, робимо висновочок. З першого липня міняється стандарт, йдемо в Європу. Надіюсь, що з першого липня будемо йти і до європейських пенсій з пенсійною реформою. Далі, для техніки, сучасної техніки, для всіх, які ми користуємося, там зарядки, телефони, все інше, нічого страшного не случиться від слова зовсім. Для старішої техніки, якщо буде перенавантаження в мережі, тобто більший вольтаж, да, то е, можливе гріття, можливе навіть згоряння. Но це, якщо всі карти зійдуться, і буде дуже багато току, і буде все там, все, все, все. І техніка прям дуже-дуже стара і не витримала по показникам. В всіх інших випадках, в дев'яносто п'яти все буде нормально. Тож, ви питали, я відповідаю. Не забуваємо, як підписуватись на канал. Дуже просто, я показав повну відеоінструкцію. Тож, давайте розбиратися зі всім разом. Задавайте свої питання, з радістю будемо підбирати для вас такий повчальний матеріал, щоб ви були в курсі, щоб ви все знали. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.